Росіянину-добровольцю ЗСУ, який оселився на Волині, загрожує депортація. Скандал у луцькому ОСББ через утеплення. Що кажуть люди? Луцька влада готує позов на місцевого забудовника. Вітаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин на 12 каналі. У студії працює Марія Вавренюк. Розпочну із знахідки у лісі. 166 боєприпасів часів Другої світової війни випадково виявили лісоруби біля села Смолява на Горохівщині. У землі вони пролежали близько 80 років. Це німецькі ящики з мінами, стрілецькими набоями та артилерійськими снарядами. Вирубку припинили та викликали саперів. У ДСНС повідомили, боєприпаси уже ліквідували біля села Цегів Горохівської громади. На Волинь привезуть та перепоховають військового Василя Сокола. Чоловіка у перші дні Великої війни мобілізували до Збройних сил. 23 травня 22 року під час бойового завдання він зник безвісти під Лиманом. Пошуки тривали майже 2 роки. І от за результатами ДНК виявили, що похований на кладовищі невідомих солдатів у Дніпрі саме волинянин. Завтра Василя Сокола перепоховають у рідних Новосілках на Горохівщині. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Далі у випуску історія росіянина-добровольця ЗСУ, якому загрожує депортація. У нього немає ні українського паспорта, ні посвідки на проживання в Україні. З усіх документів, що при ньому, військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій та російський паспорт, який отот стане недійсним. Чому чоловік після звільнення з армії опинився на вулиці, хто його чекає в Росії та чи є шанси в іноземця залишитися в Україні? Непроста життєва історія далі.
У меня матрас, инструмент весь, там все с собой, спальник, вот, одеяло здесь, так вот я тут жил.
Близько місяця росіянин Андрій жив у своїй машині на території лікарні в Локачах Володимирського району. Зізнається, для нього це не нове, подібно як на передовій.
В железной машине жил, бронированной, где-то в земле спали, где-то, ну, всяко приходилось.
Цей транспорт – все, що зараз є у чоловіка. Сам Андрій – росіянин із Самари. Приїхав в Україну у 2019 році. Каже, був змушений тікати через проблеми із законом, причина яких – невиплачений іпотечний кредит. 5 місяців чоловік прожив у Луцьку, пройшов усі перевірки і підписав контракт із ЗСУ. Став у лави 24-ї бригади.
Пошел воевать против своих, да.
Ну как против своих? Против, я думаю, против дьявола, скорее всего.
У Росії в нього є дружина і двоє дітей. Каже, вони, як і він, проти цієї війни. Андрій прослужив у 24-й бригаді 2,5 роки. За професією він водій-механік. Має права всіх категорій. В Росії працював водієм фури. Служив водієм граду у реактивному дивізіоні, а потім водієм-механіком БМП. Звільнився влітку 22-го року, каже, за станом здоров'я. Пізніше через рік вступив до лав відомого російського угруповання, яке воює на боці ЗСУ. Прослужив там близько півроку і демобілізувався. Нині йому 51.
Стала контузия вылазить. Я почему стал терять сознание. Один раз я потерял сознание, и у меня перелом челюсти. Как раз на службе это было. Не хватало лекарств, видимо, уже истощение организма просто настолько, что уже это... Я же раньше вешал 92 килограмма, а сейчас 60. У меня не было здоровья уже. Было 4 операции, 2 контузии.
Після служби в армії чоловік опинився на вулиці. Повернутися в Росію він не може зі зрозумілих причин. Заощаджень у нього нема, зарплатню відправляв дітям. У Локачі чоловіка запросив побратим. Деякий час він жив у військкоматі, пізніше у машині на території лікарні, а зараз у приміщенні релігійної громади. Прихисток Андрію надав місцевий пастор.
Как-то люди друг к другу лучше относятся, по-человечески. Есть, конечно, и там люди, я не спорю, везде есть люди, но почему-то верят больше там сейчас дьяволу, чем людям.
Та навіть відсутність житла зараз не найбільша проблема чоловіка. Йому загрожує депортація. Адже у нього немає ні українського паспорта, ні посвідки на тимчасове проживання. Ба більше, вже у квітні цього року навіть його російський паспорт стає недійсним. Із цією проблемою, каже чоловік, звертався до Державної міграційної служби у Володимирі. Та відповідь його шокувала. Сказали їхати в Росію.
Там сказали, термин паспорта заканчивается, треба паспорт менять. Но так не менять и нету возможности туда ехать. Менять надо будет <laughs> ехать в Россию, но в Россию мне нельзя.
Андрій розповідає, що не раз намагався легалізувати своє перебування в Україні. Ще під час служби звертався у міграційну службу, щоб оформити документи на проживання. А після звільнення звертався до Верховної Ради та президента. Втім, звідусіль отримав відписки або відмовки.
3 месяца делать документы. Почему раньше не звертались? Ну, раньше, во-первых, пока ликовался, пока отходил, и потом служил опять, потом опять служил. Ну, и служил, я не мог. Я подавал документы в 21 году, меня их просто не приняли в Яворове. Меня вообще их не приняли, просто отфутболили. Писал 2 письма президенту, маю тоже здесь, ну, відповіді никакой я не отримав.
З документів у Андрія ще поки дійсний російський паспорт, військовий квиток ЗСУ, посвідчення учасника бойових дій, УБД та нагорода, яку отримав у 24-й бригаді.
Для меня УБД тоже как второе сердце.
Ну, вообще приятно, что живой остался, что Бог помиловал меня. Дуже дякую Богу, что живой. Ну, было очень страшно.
Андрій служити далі не може, сил і здоров'я вже немає. Він переніс 4 операції, з яких 3 на кишківнику, ще одну на коліні. Має чисельні контузії.
У меня вот в животе был осколок небольшой, там какой-то шарик надулся, вырезали его. Травма колена, я упал, когда БК загружал на бэху, упал коленом об броню, с чашкой какие-то проблемы были.
При звільненні з 24-ї бригади Андрій не зміг пройти військово-лікарську комісію. Точніше, як він розповів, йому не дали її пройти і попросили звільнитися за власним бажанням. Як ми з'ясували згодом, у вирішенні його проблеми це має величезне значення. У Луцькому відділенні Державної міграційної служби нам розповіли, за яких умов дають посвідку на проживання для іноземців, які служили в українській армії.
Для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання для іноземця, потрібно прослужити за контрактом не менше 3 років або бути демобілізованим за станом здоров'я. Якщо людина демобілізувалася за власним бажанням, то тоді на нього ця норма поки що не діє, але готуються наразі, наскільки мені відомі, зміни до законодавства у таких от ситуаціях, тому що їх є багато.
Тож поки що колишній військовий не має права на отримання посвідки на тимчасове чи постійне проживання, адже прослужив у ЗСУ 2,5 роки, а потрібно не менше 3. Щоб отримати політичний прихисток в Україні чи статус біженця, також законних підстав немає. Як нам зазначили у міграційній службі, поки не впровадять згаданих змін до закону, і Андрію, й іншим людям зі схожими історіями загрожує депортація у Росію. Країну, в якій їх вже охрестили зрадниками й готові засудити до довічного ув'язнення. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Луцьку скандал в ОСББ. Мешканці одного з будинків підозрюють голову ОСББ у фальшуванні голосування. Вона опитувала жителів, щоб вирішити про утеплення дому. І начебто більшість проголосувала «за». Коли ж ініціативна група взялася перевіряти, то виявила інше. Ситуація загострена ще й тим, що люди виплачують ще кредит за ремонт даху, а тут раптом з'являється новий і ще більший. Деталі конфлікту дізнавалася наша знімальна група.
Тут сухенько, гарно. Нащо мені той пінопласт, скажіть мені, будь ласка. Вже різні відгуки йдуть. Щоб заробити, хто має заробити? Він нам не потрібний.
Катерина разом з іншими мешканцями ОСББ «Відродження 7» в один із днів почули гуркіт на вулиці. Вийшовши дізнатися причину, зрозуміли, що у їхньому дворі почалися підготовчі роботи до утеплення та зміни фасаду будинку. І хоч керівник ОСББ повідомляла і проводила опитування про необхідність утеплити будинок, люди обурені, адже згоду на такі роботи давали не всі, тим більш на негайні.
Поліцію визвали. Зареєстрували факт того, що вони мені тут устроюють безпреділи.
От вони ж кого слухають. Розгрузили вагончик, вигрузили этот пінопласт.
Бігом, бігом, як будто, я кажу, для чого ця скорость така потрібна, така швидкість, бігом. Люди не можуть отямитися.
Рішення про ремонт дому приймають за результатами голосування мешканців. Голова ОСББ Раїса Байда запевняє, що голосів для початку підготовчих робіт з утеплення у неї достатньо. Зі 153 квартир більшість за утеплення. І це станом на кінець минулого тижня. Їх, мовляв, уже 51%.
Ми на цьому тижні вже те опитування закінчуємо, і я оголошу всім людям рішення. В принципі, я вже його оголошувала, говорила, що в нас вже велика більшість голосів за. Це що було на зборах, присутні голосували. Оце список такий. А далі йде опитування, письмове опитування вже поквартирно. Оце вже їх багато.
Тим часом частина мешканців сумнівається у тому, що за проголосувало дійсно більшість, тож створили ініціативну групу і пішли перевіряти. Результати змусили їх сумніватися ще більше.
Тут 90 квартир пройшли, з 90 квартир 61 квартира проти. З 90 квартир.
Активісти показують фото з опитування свого і голови ОСББ. На цьому знімку видно, що представник однієї з квартир написав, що проти утеплення, коли його питала ініціативна група. А на листі у голови ОСББ та ж сама людина підписалася, що вона за. І таких розбіжностей, кажуть, нарахували більше десятка. Люди переймаються підрахунком голосів не з добра, бояться залізти в борги. Пояснюють, що продовжують розраховуватися за перекриття, яке їм вартувало близько 1 мільйона 800 тисяч. Де знайти ще гроші на утеплення, не знають. Бояться, що через новий проєкт не зможуть платити за комуналку і їм знімуть субсидії.
Ну, у нас тут такі, що в бюджетних установах працювали, от, допустимо, в мене 3 тисячі пенсія. От як я можу за 3 тисячі оплатити комуналку? І ще в мене 37 тисяч виходить за оцей фасад, і треба за рік оплатити його. У мене навіть за рік, мабуть, така буде пенсія за рік.
Жінка розповідає, що голова ОСББ на нарікання про брак грошей начебто запропонувала людям таке.
Вона говорить, що, значить, з дітей своїх збивайте, бо комусь ця квартира дістанеться.
З внуків.
З внуків. Ну як про це можна говорити? Як можна своїх внуків і дітей цим нагороджувати? Ще мова така пройшла, а ви знаєте, за скільки ви продасте свою квартиру, коли утеплите? Так чого рахувати наші гроші, вибачте?
Голова ОСББ певнить, програма з утеплення вигідна. За нею лише 30% вартості проєкту оплачує ОСББ, а 70% – фонд енергоефективності. Співпрацюють з ним уже 2 роки. Зробили підвал, дах, вікна й балкони. Тепер цей фонд дав аванс у розмірі 20%. А найголовніше, що фасад треба ремонтувати.
Проблема в тому, що наш парапет вже настільки він знищений, його треба накривати, і там затікає постійно, і починають падати. Якщо ми підемо з цієї сторони, ви побачите краще, що воно там падає. І мешканці говорять, це буквально на тому тижні впало десь 5 плиток з таким грохотом. Це небезпечно для життя людей. Хто за це буде відповідати?
Який вихід у мешканців будинку, яких більше хвилює питання, чи платити і чи чесні результати опитування? Експерти, до якого звернулися за коментарем, наголошує, такі рішення дійсно приймаються винятково більшістю. Тут важливо усе – і збори, і опитування, і протокол. Тільки з ним на руках голова ОСББ може укласти договір із ремонтною фірмою.
Рішенням загальних зборів має бути оформлено, протоколом має бути оформлено рішення більшості громадян, які проживають. Тобто цим протоколом також має бути уповноважена голова зборів на підписання того чи іншого правочину.
Юрист каже, що ситуації, коли мешканці сумніваються в доброчесності голів ОСББ, трапляються досить часто. Щоб перевірити, чи діє ж голова ОСББ «Відродження 7» у правовому полі, радить два варіанти дій. Перший – переконатися, чи більшість не фіктивна. Правник радить скликати збори, які є найповноважнішим органом у таких проблемах.
В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення,
Або, каже, звертайтеся до суду.
або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку. І треба досліджувати наявні документи на їх правильність, на їх відповідність чинному законодавству і взагалі на відповідність їх волевиявлення, чи дійсно відображено в цих документах, в тих рішеннях та воля, яка хоче більшість у жильців, які живуть в даному об'єднанні.
За ким правда у цьому конфлікті і чи справді голосування було сфальшоване, мають виявити нові загальні збори у квітні. Цього разу їх скликає ініціативна група ОСББ. Тим часом ремонт і утеплення фасаду у дворі набирає обертів. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
Луцька влада готує позов до прокуратури на місцевого забудовника. Голова громади Ігор Поліщук нарікає на те, що бізнесмен порушив домовленість. Будинок на землі, виділений міськрадою, спорудив, але не віддав певної кількості житла для людей особливих категорій.
Через схему отримання земельної ділянки за безцінь в суборенду від управління капітального будівництва площею 70 соток не передав 8% площі, як це передбачалося для ветеранів АТО і членів сімей загиблих. Я звертаюся до прокуратури Волинської області із проханням в судовому порядку подати відповідний судовий позов про зобов'язання цього забудовника Так як це передбачено рішенням міської ради від 2015 року передати 8% житлової площі на користь наших ветеранів і на користь наших членів сімей загиблих.
Йдеться про більше 1200 метрів квадратних житла, які зараз коштують понад 48,5 мільйонів гривень. Землю на вулиці Чорновола підприємцю Луцькрада виділила під будівництво ще 2015-го. Представниця ж забудовника у відповідь на наше звернення з проханням прокоментувати озвучене міським головою повідомила таке.
Товариство «Казкова оселя» не має жодних зобов'язань перед Луцькою міською радою чи будь-яких інвестиційних угод, підписаних з нею. Дана інформація є відвертою маніпуляцією та не відповідає дійсності.
12 канал стежитиме і далі за цією темою. Залишайтеся з нами і далі буде про таке. Дівчинка застрягла на спортмайданчику. У Воротневі Луцького району п'яна ДТП. Що кажуть очевидці? Крим, вистави, окупація. Історія акторки Волинського театру. У Нововолинську дитина застрягла на спортмайданчику, довелося викликати рятувальників. 10-річна дівчинка не змогла витягти ноги у стійці баскетбольного кільця. Рятувальникам довелося братися за пилку. Авто заблокували дерева. Це трапилося в результаті аварії на трасі від села Сошичне до Каменя-Каширського. Легковик злетів у кювет, перекинувся та застряг між деревами. 28-річний водій не міг вибратися самотужки, тож подзвонив рятувальникам. Вони спершу спиляли гілля, а потім взялися за двері машини. Аж тоді визволили водія. Чоловіка госпіталізували у важкому стані з травмами голови та грудної клітки. У Воротневі Луцького району п'яна ДТП. Водійка у стані алкогольного сп'яніння не впоралася з керуванням і знесла електроопору, огорожу та дерево. Мешканці вулиці, де сталася аварія, розповіли нашій знімальній групі, що пережили.
Ви не повірите, НЛО летіло, дві баби п'яних.
Сергій розповідає про ДТП, що сталося увечері 26 березня у селі Воротнів під Луцьком. Чоловік каже, аварія підняла на ноги пів села.
Машина крепко не побита, але й стовпа нема. Світла нема, електрики їдуть. От подивіться.
Автомобіль «Фольксваген» мчав із високою швидкістю та зрештою злетів у бік. Зніс електроопору, огорожу і дерево.
Вишня стояла, забор, бачите, що робиться.
Анатолій та Світлана мешкають на обійсті, куди влетіла машина. Чоловік вискочив на вулицю, коли почув гучний звук.
І зразу вистріл проводив, електрика вистрілила, виходжу, дивлюся, машина тут вон стоїть, стовпа немає.
За словами мешканців, в авто перебували двоє жінок, і вони були дуже п'яні.
Міліція приїжджала, то сказала, що в 10 разів перевищує Ну, алкоголь.
У поліції нам підтвердили, за кермом була 20-річна жінка в стані сп'яніння, яка не впоралася з керуванням та зіткнулася з електроопорою.
Я ще не знаю, як вони живі залишилися.
Автомобіль, кажуть, рухався дуже швидко.
Збити такого стовпа, то вибачте.
При цьому і водійка, і пасажирка не постраждали. Місцеві розповідають, що намагалися поговорити з жінками, але це не вдалося.
Вони настільки зматюкали мене. Вас? Отако всіх, не тільки мене, всіх підряд.
Це не вони матюкалися, це матюкалася горілка. Горілка через те, що вони двох неадекватні в машині. Ну, є, бачили, не тільки я бачив, і люди бачили в машині, прямо в машині розпивали спиртне. Остатки спиртного, коньяку і тому подобне було все в машині.
За словами людей, жінки не місцеві, переселенки.
Це якісь місцеві люди, вони десь недавно купили тут хату, приїхали десь з Донецької області, наскільки я знаю.
На щастя, обійшлося без людських жертв і потерпілих, та до біди було недалеко.
Обично діти гуляють, бігають діти тут.
Мешканці до пізнього вечора стояли на вулиці доти, доки не приїхали електрики і не знеструмили лінії електропередач, що лежали на дорозі. Згодом електропостачання відновили усюди, окрім хати найближчої до стовпа. Тут цим займуться сьогодні.
В людей буде світло, просто в тій хаті не буде одне.
У поліції також додали, у водійки не було водійського посвідчення, тож на винуватицю ДТП склали адмінпротоколи за 3 статтями. Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння і без права на керування автомобілем, а також порушення правил дорожнього руху. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У Луцьку запустять виробництво засобів гігієни та побутової хімії. Як стало відомо на сесії Луцької ради, проєктом займеться компанія з Вінниці із назвою «Фехурент». Для цього хоче збудувати у місті логістичний хаб для експорту та імпорту продукції, а також виробничі приміщення. Почали з купівлі ділянки на вулиці Назарія Яремчука. Вигоду для громади описують так.
Створення даного майданчика також створить нові можливості для розвитку бізнесу в даному регіоні. Ну, Луцьк може бути аналогічно конкурувати з містом Львовом як регіональний хаб, ну, щодо постачання як експорту, так і імпорту.
Депутати підтримали це звернення, тож у майбутньому інвестор зможе працевлаштувати близько 100 людей та наповнювати місцевий бюджет.
Це і робочі місця, це і надходження в вигляді податку з доходів фізичних осіб і одномоментний платіж в бюджет біля 20 мільйонів гривень.
У Луцьку цього року планують відновити рух потягів на дитячій залізниці. Рішення ухвалили сьогодні на сесії міської ради. Там запевнили, що старатимуться це зробити без капітальних вкладень. Крім того, дитячу залізницю передали на баланс Палацу учнівської молоді, де планують зробити для дітей відповідний гурток.
На сцені театру з першого класу наступна героїня нашого сюжету Дарина Лагода, акторка, шлях якої починається з Криму. У Всесвітній день театру говорили про кар'єру, окупацію Криму та луцькі вистави. Детальніше дивіться у сюжеті.
Поспіши мені взять за дружину, не знайдеш господині такої. Все робитиму, як ти спочинеш, як в раю за моєю спиною, як в раю за моєю спиною.
Про любов і не тільки актриса Дарина Лагода розповідає волинським глядачам регулярно. Сьогодні на сцені рідного театру вперше дає інтерв'ю про свою дорогу в мистецтві. Під час розмови багато усміхається і ділиться, що полюбити театр їй допомогли батьки, які привели її на виставу. А це було в Криму, куди її сім'я переїхала услід за татом військовим льотчиком. То був 2004 рік.
Та там кожен день було відчуття, наче щось недобре. Там скрізь російські прапори висіли, українську, не знаю, георгіївські ленточки були, нам давали і в школі, російські пісні, ми завжди співали тільки російські пісні. Там взагалі української культури навіть не було.
Попри те, що навчалась Дарина в українській школі, по суті вчила російською.
Я ходила в українську школу, вона була єдина українська школа, але у нас всі предмети російською викладались. Ну, батьки мої україномовні, але так як і вони були з людьми, які російською спілкуються, і я російською спілкувалася, то я завжди вдома російською спілкувалася. Мені навіть було стидно, коли там мама, соромно, коли мама мені там телефонує, вона щось там українською питає, а я при людях не можу відповісти українською, бо мені соромно, що хтось почує.
Попри засилля російської культури, перша її театральна студія та перші вистави були саме там. На сцені театру перед сотнями глядачів Дарина вперше виступила у 4 класі і вже у 8-му на 100% знала, що буде тільки актрисою.
Дуже хвилююче, пам'ятаю, досі пам'ятаю, як я стою за кулісами, і в мене борода починає сама по собі також шевелитися. Воно якось так прижилося, це наче стало своє таке рідне, вистави, гастролі по всьому Криму.
11 років прожила сім'я у Севастополі. Поспішно виїхали 26 лютого 2014-го, коли росіяни окупували Крим. Того ж дня юна актриса теж мала виступати на сцені.
Нічого не пояснювала. Тато залетів, мама зразу почала сумки складати, і мене за руку, і ми полетіли на потяг. Я пам'ятаю, як ми сідали в потяг, і палками по потягу дуже сильно били, кричали дуже погані слова. І якраз тоді я мала виступати в той день в ТЮЗі, і так і не виступила на своїй виставі. У мене була головна роль бабки Йошки.
Київ, Миколаїв і Крайній Луцьк. Мігрували за татом військовим. Тепер він разом із сином захищає Україну в лавах ЗСУ. А Дарина уже другий рік розповідає зі сцени різні історії волинському глядачу. Найбільше полюбляє грати для дітей.
Ну, в дитячій виставі можна подуркувати, повеселитися. Ти себе уявляєш маленькою дитинкою, і ти приносиш радість маленьким глядачам.
Насправді, ділиться актору, важливо грати у різних жанрах.
Кожен хоче все зіграти потрошки. Чорну комедію. Я більше люблю комедії. Поки що. Далі, може, як ще виросту, то полюблю більше драми.
А тепер актриса мріє представити глядачам виставу із танцювальними номерами.
Ну, саме такій виставі танцювальній, щоб у нас якась от одна вистава і просто одні танці, танці, танці. Недавно до нас приїжджала Шафа, то там такий розкішний балет, там такі дівчата, вони так гарно танцюють. Боже, то я б теж так хотіла танцювати.
Наостанок розмови Дарина Лагода підсумовує, у її житті театр займає головне місце давно. А тепер, у час війни, Волинський театр став ще її другим домом, де знайшла хороших колег і підтримку. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На цьому усе. Залишайтеся з нами, доєднуйтесь до нашого Ютуб-каналу «Новини 12», коментуйте й тисніть на дзвіночок. Закликаю усіх допомагати нашим захисникам та наближати перемогу разом. До зустрічі!